У нас відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, де ми обговоримо подальше посилення підтримки України під керівництвом двох міністрів оборони Німеччини та Великої Британії Бориса Пісторіуса та Джона Гілі. І одне з питань, яке ми обговорювали, та це нова програма, яку ми запустили лише в серпні. Програма, в рамках якої Сполучені Штати знову надають Україні необхідну летальну та нелетальну військову допомогу, що фінансується союзниками. Вже виділено два мільярди. І сьогодні я маю всі підстави вважати, що багато інших країн також приєднаються. Це надзвичайно важливі речі, зокрема системи протиповітряної оборони та особливо перехоплювачі, які необхідні Україні, щоб максимально захистити своє цивільне населення та критичну інфраструктуру від постійних російських атак.
Чи вважаєте ви, що зараз настав час, коли Україна отримає наступальні ракети більшої дальності?
Ну, це питання сьогодні не обговорюється, оскільки це двостороннє питання. Тож які країни так чи ні хочуть постачати Україні?
Думки щодо Росії після появи дронів у європейському небі?
Було багато запитань щодо того, чи здатне НАТО діяти чи ні. Щоб переконатися, що якщо щось станеться у нашому повітряному просторі, ми зможемо діяти рішуче, якщо це буде необхідно. І ми можемо це зробити. Я можу вас у цьому справді запевнити. Проблема ось у чому. Дехто говорить не всередині НАТО, а іноді у публічних дебатах, що якщо літак, російський літак, навмисно чи ні, входить у повітряний простір НАТО, то в будь-якому разі його потрібно збити. І я з цим не згоден. Я вважаю, що потрібно переконатися, що ви абсолютно впевнені, чи становить це загрозу, чи ні. Якщо це становить загрозу, ми можемо зробити все необхідне, щоб переконатися, що ця загроза не реалізується. Усвідомити, але якщо це не загроза, сильний альянс, а НАТО набагато сильніше за Росію, ми безмежно спроможніші, тоді, звісно, наша роль переконатися, що цей літак, який відхилився від свого повітряного простору і потрапив у повітряний простір НАТО, буде м'яко виведений за межі нашого повітряного простору, а потім чітко дати зрозуміти росіянам: припиніть це робити. Це було питання з України. Так.
Пане генеральний секретар, чи потрібно ухвалювати якесь рішення на рівні НАТО щодо збиття дронів або будь-чого, що порушує повітряний простір? Чи може будь-яка окрема країна-член, наприклад, Польща, зробити це самостійно, не звертаючись за жодним дозволом від НАТО? Дякую. Дозвольте.
Дозвольте мені через вас, і це українське питання, але дозвольте мені скористатися вашим питанням, щоб сказати росіянам, якщо вони навмисно спробують щось проти НАТО, у нас є всі необхідні засоби і повноваження, щоб гарантувати захист кожного дюйма повітряного простору та території НАТО. Що стосується дронів, ми, безумовно, вчимося у вас, у України. Ми докладаємо зусиль, щоб якнайшвидше впровадити найсучасніші технології.